Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у мене білий екран. Опа! І все виросло! <laughs> Дімон, здорово!
Здоров!
Я бачу, в тебе тут якась біда, жесть здорова. Це що таке?
Не. Це щось, коротше, в мене тут, поняв, все разом поросло.
Оце.
<laughs>
А, там багато всього.
Розове це драгонфрути, а оце ось о...
А, це ж у мене теж таке є.
От, оце бачиш наступне дерево? Це якась там штука, я забувся якось, не дурня воно зветься якось, я не пам'ятаю.
Шляпа.
<laughs> Дуріан, о!
Короче, жесть. <laughs> Дуріан. <laughs> Жесть, у тебе, короче, купа всього. У мене є strawberry seed якийсь. Не знаю, звідки він мене взявся, але я його посаджу. Вже чорт його з ним. І давай я попробую все просто позбирати. У мене тут теж купа вже всього. В те, звісно, там мільйон на цьому лежать. Але
Да, тільки є проблема. Я і походу із-за того, що погано посадив, поняв? Ну, якось сильно близько один до одного.
ти не можеш зібрати.
Воно там в деяких місцях, напевно, не росте через то.
А, цей дуріан, поняв, він, короче, їх багато росте на одному місці. Так само, як і кокосів. А як кокоси зібрати, пацан? На дерево вилазить?
А вилазити на дерево, да. <laughs>
<laughs> Жесть, ну тут кокосів просто, йо-майо, пацан. А я ось як їх зберу, там продам, умовно дам, то в мене їх буде цього. Вони мене будуть швидко рости нові, чи ні?
Да, це буде окей.
Обалдеть, бо в мене тут теж драгонфрут і золотий є якийсь, як його збирати, жесть його. Тут нема автозбору якогось такого, знаєш, типа робота поставив, який все збирає, в скриню тобі складає, і ти потім просто з скрині забираєшся.
Ну, даже якщо він є, то я про нього не знаю.
<laughs> Та він, мабуть, за робукси. Так, давай попробуємо все продати. Мені здається, що в мене тут I want to sell my inventory. В мене тут, мабуть, чотириста тридцять вісім тисяч, Дімон.
Ну?
У мене пів лямчика.
Пішов процес. <laughs>
Пішов процес жирний. І в магазині насправді нема нічого, крім томата, blueberry, strawberry. Коротше, нічого такого нема. Піду я подивлюся, що в оцеї, що в цього товариша дикого. Що йому треба? Звісно, треба було, напевно, до того, поки я все продав. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, йому треба бамбук. Все, поняв, поняв, пацан. Бамбук так бамбук. Бамбук тя, тема така.
Бейбі.
Ну диви, перших півляма, Дімон, це ще з ума зійти.
Дам.
І в мене тут ще є насіння купа всякого, просто його треба збирати.
Ну.
Я, ти знаєш, я би всяку оцю бомжа тему вже, звісно, попродавав, повикопував, але...
Вірю.
Але вона поки що мене корме ще все одно. Так, я б виконав якийсь квест Harvest. Я не знаю, що це таке. Ну. О, у нас оновився цей скупщик. Так, ще раз інвентар продати на сімнадцять тисяч. Ну, пойдет. І по факту, що в нас тут є? Бамбука нема, ні чорта нема, є морква. Ой, точніше, кукуруза, orange tulip, томати. Ну, коротше, кукурузи накуплю на всі гроші. Чо би й ні. Правильно?
Тоже правильно. А я тут ще кокоси збираю, поняв, по цим деревам.
А тут в тебе ж тих же ж кокосів ще багато.
Як Мауглі. Ну. <laughs>
Бо в мене теж, в мене дві пальми, поняв? Рядом.
А в тебе прям два кокоси?
А, да, да, дві пальми.
Неплохо.
Їх, звісно, дуже незручно збирати, но... Шкода, що не можна просто підійти до дерева <laughs> і як ягоди просто є зажимати, тикати.
Таки да, таки да.
А так, кстати, бамбуку нема?
Я.
Ах, блін. От з бамбуком діло би пішло конкретно солідно. Тому що бамбук треба.
Да.
А кокоси продав на дві тисячі, представляєш? Вообще ерунду.
Мені цікаво, це скільки, наскільки бабла зараз я продам, бо в мене там жесть багато всякого. А ну, I want to sell my inventory. <laughs>
Що там? Що там? А...
сімсот два- сімсот двадцять п'ять кусків.
<laughs> Жесть. Ні, вообще багато, якщо чесно.
Обалденно.
Все тут яблука, ще якісь приколи. А, і ти ще тут не подособирав, у тебе ось ще ж жовте.
А, то це воно тільки росло буквально, ні?
Ну, грошей прям поняв багато, але їх якось, ну, такі ось мільйони, як у тебе, да, там чотири мільйони, ну їх нема на що тратити, по факту так подумати.
Ну, в цілому тако дам.
Ну, типа, на що ж їх можна потратити?
Мені б це аби daffodil там знайти, поняв? Ну, щоб.
Ну да, щось таке жир.
Ем... Ні, це не жирне, поняв їм, це, це квіточка. Вона мені надо, щоб Енгрі чуваку здати квеста.
А, поняв, поняв, поняв.
Угу.
Так, тут є чувак якийсь, який квести дає. Show my daily quest. О, я виконав п'ятдесят strawberry. А, надо три квеста, щоб отримати пак насіння. Надо ще сто моркви і двадцять п'ять яблук. Ну, у мене ні яблук. Яблук нема, це точно. Так, поливалка, кстати. А що робить лопатка? А, переміщає насіння, да?
А, да, да.
А, Lightning Rod.
А, ні, вона пише Des- Destroys plants, воно знищує її.
Ні-ні-ні, іменно не лопата, а лопатка.
А, я поняв, я поняв, яка іменно.
Так, ладно. Куплю хоча б поливалку. Поливалка нескінченна, да? А, десять раз тільки.
Ні, десять. Угу.
А, то ти того жидився мені поливати.
<laughs> Ну де.
<laughs> Блін, п'ятдесят тисяч, представляєш, з поливалку. Ну це на щось жирне, звісно, я потім її використаю. Бо поки що я просто збираю <laughs> весь, так сказати, свій врожай, якого насправді дуже мало. У мене є кавуни. Кавуни я поки не буду збирати, тому що вдруг вони треба будуть цьому мужику. Dragon Fruit, що в мене тут є, який я не можу собрати. О, зібрав. Мені цікаво, оце ось Dragon Fruit п'ятнадцять кілограм. Скільки чисто за Dragon Fruit дадуть бабла?
Не знаю.
А, How much? Скільки коштує? А, вісім тисяч за Dragon Fruit, поняв?
В цілому непогано, наче.
Да, да. А в цілому я продав на двадцять. Коротше, типу, і небагато.
А я жду daffodil насіння.
Daffodil, ти кажеш, да? Да, я бачу, бачу.
Ну де.
Блін, ти представляєш? Ну, ще сім, шість секунд і оновиться. І, можливо, там буде щось жорстке, Dragon Fruit, наприклад, да. Який п'ятдесят тисяч стоїть. Ну, і жирного нема нічого. Бамбука теж опять нема. Daffodil а нема. Так нема ні чорта.
Вообще нічого немає. Якось він так по-дебільному обновився. <laughs>
Да, да. Ну, куплю моркву, чисто продам. Для квесту. Ну, я чорт його знає, ти представляєш, нічого не виросло.
Да.
Це просто капут конкретний, Дімон.
Вірю.
Я сидів, думав, щас буде йо-майо.
А воно не тут то було, да?
А воно не тут то було і капець. Зато моркви продав на триста шістдесят дев'ять доларів. <laughs>
Да. Оце ти бізнесмен.
Це просто конкретний жесть, я тобі кажу. Нема нормального цього. Ні чорта нема.
Ні чорта нема. Ждем ще тепер.
Ждем ще. А що робить? Дімон, це вообще! А скільки він важить?
А щас побачимо. Він ще поки в процесі того дозрівання, поняв?
А, а, він ще не виріс.
<laughs> Він аж в дерево влізся.
Я поняв.
Ага.
Жесть, конечно. Ну воно щось таке здорове же.
Таки дам.
Дімон, ти знаєш, мужик оновився, появився кактус в продажі. Три штуки аж. Но того, що нам надо, нема.
Ну да, щось якось мужик нас підводить.
Підводить, дай Боже, чувак. Ну я хоч кактуси посаджу, но все одно.
Не прикольно.
Вообще не прикольно. Так, хоч полию їх, як ти тут їх поливав? Отако якось. О, все, полив. І по факту, я думаю, знаєш, що, Дімон, зробити? Тут ось в насіннях є отака штука, restock. І коли ти його купляєш, то тут авто написано. Я думаю, що він постійно буде, типу, можна буде постійно нажимати.
Ну, вообще, вообще, мені здається, що да.
Ну, в теорії, да?
Ну, в теорії, да.
А ну, Дімон, тестим цей момент. Я купляю, і pumpkin появився. І якщо я нажимаю... Опять надо це отдельно кожен раз купляється. Ти поняв?
<laughs> Значить, все-таки намахалово, да?
Намахалово жесть яке. Ну зато бамбук є в продажі. Я накупив весь бамбук і гарбузи були. Ну і все. Кабаки, бамбук, а твого нема цього. Ну мені бамбук все одно надо був, но все одно.
А, так, а ти поняв? Ти тільки для себе його оновив. В мене нічого не помінялось.
О-хо-хо.
Прикол.
Даже так? Ну я, якщо чесно, не знав. Ладно, давай попробую полити.
Ну.
Блін, я викопав бамбук один. Я не то нажав. Мене зажав бамбук, і в мене якийсь бамбук жорсткий росте, поняв?
А, диви. Обалдеть, він здоровезний.
Так, а то, що він так швидко росте, це тебе не, не цього?
Ні, так а що ти полив, то це таке.
Ну, у мене є один просто на двадцять кілограм ось.
Але просто що то, який він здоровий. Ну, і тут ще ось можеш підібрати вже.
Та я, <laughs> я бачу. Ну він якийсь геть здоровий, ні?
Ну да, він вообще десь до неба де вийде. <laughs>
Да, да. Він кабан. Ладно, давай я все попідбираю. Воно так швидко виросло, я просто в шоці. А, ну цей ще росте ось, вісімдесят два відсотки. Ну, в принципі, байдуже. А скільки ж цьому мужику надо? Бо в мене є ось двадцять один кілограм бамбук.
Хм, Жесть.
Оцей дев'ятнадцять і вісім. Ну цьому я попробую предложити самий дешевий свій. На два і вісім кіла. А йому надо чотири. Я поняв, хорошо, давай дамо тобі чотири.
Сань.
А? О, скільки?
п'ятдесят кілограм.
Хо-хо-хо! Чувак, воно, наверно, там стоїть.
Обалдеть.
Так, тримай. Все, хорош. Дав мені м, цього, де воно, де воно? Все. Basic Seed Pack, що мені випаде? Raspberry. Блін, сама ерунда випала. Хоч скажи мені, що ти хочеш далі.
Знаєш, скільки оце цей Dragon Fruit коштує?
Сіки, сіки.
вісімдесят тисяч. <laughs>
Так, мужику надо carrot. Carrot — це у нас е, морква, правильно?
Yes.
Yes. Ну, морква — це ерунда. На двісті грам моркви йому надо. Давай продам бамбук. Sell my inventory. Бамбуку продав на двісті сімдесят п'ять тисяч. Бустанувся.
Так і дам.
Прям быстро. Ну, а моркву я щас закуплю всю, в принципі. Raspberry у мене ще є якась, щас її посаджу теж. І. Пожди, я ж купив моркву, де вона? Я ж купив моркву, де вона? А, ось. Інвентар треба було відкрити.
А я думав, вже все вкрали.
Та я вже теж так подумав, <laughs> що стирили. Так, а ну, давай зберемо моркву. На двісті грам, я думаю, да, в мене є. Я хочу, щоб мені випав лотус, поняв, жорсткий.
Да, це було б обалденно.
Це було б йо-майо. Yes. Так, тримай.
Не.
This plant is not vital. В смысле? А скільки ж ти надо? нуль цілих дві десятих кілограма. Ну так я тобі такий і предложив. This plant is not vital. Well, vital. Може, тобі треба менше чи? Ні, диви. Так він же ж моркву просить.
А що написано, carrot?
Да.
Ну тоді не знаю.
Wet carrot. Поняв?
А, то це волога carrot. Це треба, щоб або дощ пройшов, або, типу, вона, ну, коротше, намочена була чимось.
Або я полив її, типу.
М, мабуть. Ну, я думаю, що це дощ треба ждати.
Думаєш?
Да.
Обалдеть, та це знущання, пацан.
Ну да.
Ще цей auto restock, він мені не подобається. Написано авто, а воно ні чорта.
А воно просто гроші вкрало і все.
Да, ну зато бамбук опять в продажі в мене є. Давай я опять моркву куплю. Може, я попробую її полити, і буде діло, поняв?
Боже.
Жесть. Це просто з ума зійти, пацан. Так, морква, а ну. Ну я полив, і вона, ну, їй, коротше, походу байдуже. Я щось так думаю. Полию ще бамбук. Да, я моркву зібрав, але вона все одно, типа, не wet.
Звичайно, да.
Да, вона звичайна.
Угу.
Ну, оставлю, хай тут буде трохи, поняв, моркви. Може, піде дощ колись.
Може.
Жесть, чувак, це таке знущання.
Прикинь.
Зато я ачівок купу получаю і капець.
<laughs> Вірю.
І нічого жесть толкового не випадає. А в те що тут? Нема вологої моркви?
Не.
Жесть. Хай би він краще dragon fruit попросив, чим вологу моркву. <laughs>
Ну, це було б, ти знаєш, досить жирно.
Ну, жирно, да, але ну дощ ждати це теж, ні?
Ну да.
Таке відчуття, наче багато він хоче, наче прям геть багато.
Да.
Не, я тут всякого ще збираю, у мене, в принципі, вже тут купа всього. Ну, це капець просто.
А мені надо поливай.
Прям іменно автоматична ця.
Ня.
А скільки стоїть оця автоматична поливайка?
Від ста тисяч, там смотря яка.
Оце ти мені ставив, вони по сто тисяч були?
Да.
Обалдеть.
А, ні, обманув тебе двадцять п'ять. <laughs>
А, ну да, то я думаю, сто ти навряд чи б на мене потратив.
Ти думаєш, я такий поганий друг?
<laughs> Я думаю, що ти <laughs> не такий поганий, но сто це трохи загон.
<laughs>
<laughs> Да, конечно, з цією, блін, морквою з ума зійти. У мене, кстати, виросло е, Rainbow помідор, представляєш?
Це потужно.
Знаєш, скільки він стоїть?
Ня.
А я тобі щас скажу. тисяча дев'ятсот.
Жесть.
Якось таке відчуття, наче й небагато.
Непогано. Ну да, але з учетом того, що це помідор.
Да, ну, ще один кабак в продажі, і все.
Якийсь безтолковий цей пацан в кепіку.
Да, щось нам вообще на нього не везе, Дімон.
Дафоділа він мені так і не дав, прикинь.
Та я бачу, да, що ні чорта не дає. Да, Дімон, короче. Солідно, ферма якось наче краще й не стала. Ну зато бабето появилось. Ну а на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімончик і, м, так сказати, велика весела ферма. <laughs> Хе-хе-хе, всім пока-пока.
Папа.